Ось і настав той самий час продемонструвати вам нову колекцію сумок від бренду Skill. Подивіться, друзі, ось такого формату бананочка з такою ручкою файною. Не обов'язково накидувати через плече, можна так носити для зручності, кому як зручно. Е, стропа дуже міцна і гарний має вигляд. Зараз на собі продемонструю, як вона сидить. Подивіться. Це справжній, зі справжньої шкіри флотер, е, сумочка. Продемонструю, наскільки вона вмістка. Е, всередині знаходиться ключниця, до речі, з натурального пітона, зі шкіри натурального пітона, також з натуральної шкіри крокодила, така глянцева, такий глянцевий гаманець. І також тут є основний карман, не основний, внутрішній для вашої лавешки. Для замовлення переходьте в шапку профіля або пишіть нам в особисті.